Виявили крота командира Збройних сил України, який зливав секретну інформацію про плани нашої армії росіянам. Цим підставляв бійців, які ризикували життям і виконували його зрадницькі накази. Росіяни намагаються формувати п'яту колону всередині армії України. Шукають військових, які можуть використати службове становище на догоду Путіну. Утім, Служба безпеки України виявила і знешкодили чергового зрадника. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і також залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Служба безпеки України за сприяння головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського затримала підполковника командира одного із підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України, якого рашисти залучили до співпраці ще до початку повномасштабної війни. Як зазначили в С Б У, кріт російського головного розвідувального управління, і він передавав рашистам плани спецоперації Сил оборони у тилу ворога. За даними слідства, кремлівська розвідка переманила військового на свій бік через знайомих у Ерефії, із якими він підтримував зв'язок. Навесні двадцять четвертого року його дистанційно активував кадровий співробітник російського Г Р У і визначив завдання – передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони у тилу ворога. Зокрема, кремлівську розвідку цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Для виконання завдання підполковник використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Ну і також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. Ці відомості рашисти планували використати для ліквідації українських спецпризначенців на лінію фронту або за її межами. На тимчасово захопленій частині території на півдні України у підсумку спецоперації військова контррозвідка С Б У поетапно задокументувала злочини рашистського агента і затримала його. Одночасно було проведено комплексні заходи, щоб убезпечити локації Сил оборони. І під час обшуків у затриманого вилучили засоби конспіративного зв'язку, комп'ютерну техніку, мобільний телефон та накопичувачі інформації. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Чоловік наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і також Служба безпеки України затримала кремлівського крота, який мобілізувався до Зе Ес У, щоб коригувати удари окупаційної армії по навчальних центрах і локаціях сил протиповітряної оборони України. За матеріалами справи зрадником виявився тридцятирічний житель Одеси. Російська спецслужба залучила його до співпраці через телеграм-канали, де він шукав швидкий заробіток. Спочатку фігурант виконував тестове завдання, а потім у серпні двадцять четвертого за вказівкою кремлівського куратора вступив на військову службу до однієї з військових частин Збройних сил України.
Ес бе у документувала кожен крок підривної діяльності зрадника і затримала його, коли він готувався відправити секретні координати в Ерефію. Як встановило розслідування, пріоритетними цілями ворога були навчальні центри та пункти постійної дислокації сил протиповітряної оборони, куди влаштувався агент. За наявними даними, загарбники сподівалися завдати вогневе ураження по об'єктах у той час, коли там буде найбільше зосередження українських захисників. Сам же зрадник у момент атаки планував сховатися за межами військової частини, щоб надалі продовжити коригування вогню. Таким чином, під час обшуків у агента виявили мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Варто зауважити, що подібних інцидентів із агентами рашистів чимало. Але працівники Української служби безпеки розкрили діяльність кремлівського крота, який служив і в охороні Те Це Ка на Волині. Він передавав інформацію, яка могла бути використана для нових авіаударів по Україні. Про це повідомляє ес бе у у своєму телеграм-каналі. У рамках спецоперації Служба безпеки України спільно з командуванням Збройних сил України затримала шпигуна окупаційної армії, який збирав розвідувальні дані для організації нових авіаударів по Волині. Ним виявився тридцятирічний військовослужбовець, який служив у підрозділі охорони місцевого територіального центру комплектування, тобто Те Це Ка. Як з'ясувалося, його переманив на бік рашистів кадровий співробітник ГРУ. Завданням агента було виявлення розташування підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки та Національної поліції. Для цього він використав службовий автомобіль, який пересувався місцевістю під виглядом робочих поїздок і збирав інформацію про військові об'єкти. Агент також намагався виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси української армії, щоб допомогти окупаційним військам обминати українську Пе Пе О. Усі зібрані дані він передавав своєму російському куратору через анонімні чати у месенджерах. Під час обшуку затриманого було вилучено мобільний телефон із доказами його співпраці з ворогом. Слідство встановило, що агент опинився у полі зору російських спецслужб через свої зв'язки з родичами Р Ф, які поділяли антиукраїнські погляди. Затриманому пред'явлено звинувачення у державній зраді за умов воєнного стану. У разі визнання провини йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Водночас стало відомо, що і командир військової частини примушував підлеглих будувати будинки для близьких родичів на Дніпропетровщині, і про це повідомляє Де Бе Ер. За їхніми даними, п'ять військовослужбовців зводили будинки для матері та тещі підполковника. Начальник замовив у домі для матері зону барбекю. У разі відмови працювати, командир погрожував відправити на передову в найгарячіші точки. Військовослужбовці майже три роки не з'являлися на службі, але щомісячно отримували повне грошове забезпечення, включаючи додаткову винагороду. Загальна сума збитків державі складає два з половиною мільйони гривень. Ну а тим часом Служба безпеки затримала жителя Чернігова, який підпалював військові автівки та трансформаторну підстанцію у місті.
Чоловік також зізнався правоохоронцям, що хотів ліквідувати українських військових. Так підозрюваним виявився сорокап'ятирічний місцевий безробітний, ідейний прихильник рашистів. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у Телеграм. Правоохоронці встановили, що спершу чоловік на замовлення ГРУ Р Ф підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію в Чернігові. Після цього він отримав завдання з коригування ворожих ударів по північному регіону. Для цього він орендував квартиру з панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази Зе Ес У та медустанови, у яких перебували на лікуванні українські воїни, повідомили в Ес Бе У. Далі, як зізнався зрадник співробітникам Ес Бе У, він заявив кремлівському куратору про готовність до фізичної ліквідації воїнів Зе Ес У. Для вчинення замахів підозрюваний планував використовувати саморобні вибухові пристрої або дрони «Камікадзе». Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі чоловік перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Далі також поговоримо і про те, що за матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років ув'язнення отримав доцент-зрадник, який працював на російське ГРУ і коригував удари по Харкову. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент кремлівської воєнної розвідки, більш відомий як ГРУ, який діяв у Харкові. Він шпигував за силами оборони та коригував ракетно-бомбові удари Р Ф по місту. І, як встановило розслідування, зловмисником є п'ятдесятирічний доцент місцевого університету, якого окупанти дистанційно залучили до співпраці після початку повномасштабної війни. Основним його завданням була фіксація наслідків ворожих прильотів для підготовки нових та коригування повторних атак рашистів по обласному центру. Зрадник відслідковував маршрути переміщення українських військ та локації складів із боєприпасами Збройних сил України. Отримані розвіддані він меседжером передавав своєму рашистському куратору у вигляді текстових повідомлень та відміток потенційних цілей на Google картах. Контррозвідка Ес Бе У затримала агента у його власному помешканні в Харкові. На підставі зібраних Службою безпеки доказів зловмисника визнано винним за частиною другою статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За матеріалами Ес Бе У суд призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім цього, за матеріалами Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримала агентка Еф Ес Бе, яка діяла на Донеччині. Вона шпигувала за локаціями сил оборони та коригувала російські обстріли цивільної інфраструктури регіону, зокрема по школах та дитсадках Донеччини. За матеріалами справи, саме її наведенням у серпні двадцять другого року рашисти здійснили ракетний удар по місцевій школі. Внаслідок ворожої атаки було вщент зруйновано будівлю навчального закладу. І після прильоту агентка прибула на місце події для фіксації масштабів руйнувань та направлення відповідного звіту російському куратору.
Окрім цього, агентка підготовувала ще декілька о, координат для вогневого ураження українських шкіл і дитячих садків. Утім, вона не встигла їх передати окупантам, оскільки була затримана контррозвідкою С Б У. За даними Служби безпеки, суд призначив зловмисниці п'ятнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як встановило розслідування, кремлівською агенткою є місцева безробітна, яку Еф Ес Бе дистанційно завербувала після початку повномасштабної війни. Окрім коригування ворожих обстрілів, жінка розвідувала локації базування та переміщення українських військ у районах Краматорська, Костянтинівка і Торецька. Отримані відомості зловмисниця передавала окупантам через месенджер. У разі захоплення регіону російська спецслужба обіцяла своїй поплічниці посаду у лавах окупаційної адміністрації Ерефії. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав агентку винною за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Далі будемо говорити про прифронтові території, про прикордоння також, адже і про фронт. Зокрема, почнемо з того, що останні дві доби спостерігається певне зменшення обстрілів прикордоння північних областей України через погіршення погодних мов, умов та логістичні проблеми у противника. Про це повідомляє речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ», полковник Зе Ес У Вадим Мисник. Цитую його слова далі. Останні дві доби ми спостерігаємо певне зменшення щодо обстрілів саме прикордоння. Як я зазначив, це пов'язано більше всього з сезонними особливостями. Логістичні проблеми, напевно, ворога з'являються щодо підвозу, доставки боєприпасів і всього іншого. Але це не означає, що ворог припинить свої дії в подальшому, бо вони вздовж кордону намагаються за можливості здійснювати постійні обстріли. Крім того, що вони тероризують місцеве населення, прикордоння вони також сковують наші сили, які б ми могли застосувати на інших напрямках, каже Мисник. І додає він, що сили оборони контролюють ситуацію на північному кордоні. Водночас росіяни продовжують просуватися на східному напрямку. З'являється інформація від Deep State про те, що ворог окупував Григорівку на Донеччині. За останніми даними, така інформація. Також просувається противник біля Берестків в Новій Іллінці та в Дальньому. Йдеться в повідомленні від Deep State. Разом з тим, за даними аналітиків, Сили оборони відновили положення в Макарівці. Ну а напередодні ворог окупував також Максимівку, просунувся біля Берестового, Кліщіївка, Андріївка, Новоолексіївка, Новоселидівка, Єлизаветівка, Рівнополя, Сотницькому Козачку та Новій Іллінці, інформували у Deep State Map. Далі можемо почути про події, які відбуваються і на Куп'янському напрямку. Детальніше командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко розказує про ситуацію на Харківщині, на Куп'янському напрямку і про те, як росіяни намагаються просуватися на Куп'янському напрямку до Куп'янська, але не вдається у ворога це зробити. Чому, як сили оборони там продовжують оборонятися, слухаємо.
Ворог продовжує на одному з відтинків глибокого, де виконуємо бойові завдання, безпосередньо тримати інтенсивність бойових дій вище середньої і поетапно нарощувати свої спроможності щодо можливого вчинення ударно-штурмових дій з єдиною ціллю, необхідною для них, це вибиття сил оборони з займаних нами позицій, які на поточний момент є успіхи противника на полі бою. По суті, вони відсутні. Силам оборони вдається більш ніж ефективно, якісно, своєчасно виявляти ворога і, не дивлячись на погодні умови, в яких так чи інакше безпілотні системи дещо знижують свою ефективність, як в розвідувальній, так і ударній частині, але водночас з тим запускаються і інші засоби виявлення противника, на які робиться більш активний акцент, аналіз, і це дає можливості нам бити ворога достатньо далеко на підступах до наших передових позицій. Звісно, противник застосовує різні тактики і просочування, і накопичування, і як наслідок штурмові підрозділи, які утримують позиції, зокрема, достатньо якісно і стрілецькими боями нищать окупанта на полі бою. Тому станом на сьогоднішній день можна продовжувати казати з певністю, що за підтримку української нації силам оборони вдається повною мірою ініціативу тримати в своїх руках. Очікуємо, звісно, що так чи інакше ворог буде нарощувати спроможності для виконання певних завдань під новорічні дати. Але чи вдасться противнику це зробити, за моїм переконанням, силам оборони вдасться тримати динаміку і ініціативу на своєму боці. Інший відтинок є більш складним, більш насиченим на поточний момент часу. Це Куп'янщина. До першого листопада противнику російські генерали ставили чітке завдання – взяти Куп'янськ-Вузловий, взяти Куп'янськ Лівобережний і зайняти повною мірою лівобережний плацдарм річки Оскіл. Для противника це важливо. Чому? Тому що тільки з виходом на Куп'янськ-Вузловий володіння лівобережною Куп'янщиною дає противнику можливості по підготовчих заходах щодо форсування ріки Оскіл, яка є достатньо стрімкою, і в цей період року вона наповнюється водою і течія стає ще більш сильною. Тому форсувати її – це достатньо складний виклик, і, напевно, я вже казав про це, що у двадцять другому році під час харківського контрнаступу Сили оборони форсували річку Оскіл. Це було дуже і дуже складне випробування, яке вдалося тоді реалізувати за рахунок професійності командирів і невпинного бажання вигнати окупанта, мотивації, самовідданості, саможертвеності українського воїна, солдата, сержанта. Вдалося тоді це завдання виконати. Але з іншого боку, тоді активно не були розвинені настільки, наскільки зараз безпілотні системи, як у нас та противники, які можуть бити достатньо високоточно. І також, звісно, противник наростив свої спроможності по застосуванню авіації. Так от, до першого листопада, як ви бачите, противнику це завдання виконати не вдалося. Відповідно, в таких випадках російські генерали намагаються залучити якомога більше найдешевшого ресурсу, який є в російсько-окупаційних військах, а це саме жива сила, насмикати їх з різних відтинків, сформувати звідні штурмові групи, відправляти вперед для досягнення результату. За цей тиждень, який минає, противнику отримати суттєвих тактичних результатів на полі бою не вдалося. Їхня присутність в Кругляківці залишається. Певних груп противник намагається затягувати з-під покровом туману, мігрувати, поповняти свої втрати, але силам оборони ведеться системне їхнє ураження і недопущення можливості повною мірою оволодіти, закріпитися. Що стосується руху противника вверх по течії до населеного пункту Колесниківка, частково перебуває в лісі, але так чи інакше насичення, поповнення додатковими резервами противнику постійно ускладнюють максимально силу оборони. На шляхах підступу їх гине дуже-дуже багато. Об'єктивно втрати неспівні, неспівмірні ворога на полі бою, ті втрати, які вони несуть, з результатами, які здобувають на тактичному рівні.
Ну і далі також з вами поговоримо про те, що партизанський рух АТЕШ провів диверсію на залізниці у Запорізькій області. Агент нашого руху знищив релейну шафу на залізниці біля ен пе «Урожайне» Токмацького району Запорізької області. Ну а що таке релейна шафа? Це електрична шафа, яка містить реле, електричний перемикач та інші пристрої для управління електричними системами та їхнього захисту. Часто досить релейна шафа використовується на залізниці для автоматизації, сигналізації та безпеки руху поїздів. А про це йдеться у повідомленні АТЕШ в їхньому офіційному телеграм-каналі. Агент АТЕШ знищив релейну шафу на залізниці біля Урожайного Токмацького району Запорізької області. Виведення з ладу електрообладнання на залізничній ділянці між станціями Великий Токмак та Верхній Токмак призвело до перебоїв у постачанні військової техніки та палива, що важливо для окупантів на Запорізькому напрямку фронту. Росіяни активізувалися і активізують свій напад і наступ на Запорізькому напрямку, тому диверсії стають для них досить серйозною проблемою. Тим паче розуміємо, що залізниця для них є дуже і дуже важливим об'єктом, тому що там вони можуть перевозити як своїх озброєння, так людей, так і якісь продукти, дивізію, провізію і тому подібне. Тобто дійсно розуміємо, що для них це дуже і дуже ускладнює насправді життя. Ці перебої поступово підривають боєздатність російських військ, уповільнюють їх наступальні дії і ведуть до збільшення втрат, що зрештою знижує шанси на успішне виконання поставлених завдань, зазначають у партизанському руху. Ну і також на екранах своїх ви могли бачити результати того, як там все дійсно горіло, палало, дійсно дуже-дуже яскраво, але бачимо, що Такі дії дуже і дуже важливі, тому що вони рушать логістику росіян і ускладнюють їм життя. Тобто дійсно розуміємо, що поки вони будуть рятувати і відновлювати цю залізницю, до них піде досить багато часу, який вони на це будуть витрачати і, можливо, трохи менше будуть так активно себе поводити саме там, на відтинку фронту. Ну і далі також будемо говорити ще про фронт, а саме про Запоріжжя. Далі моя колега про це розповість більш детально.
Зокрема, Збройні сили України з допомогою, за допомогою «Хаймарс» завдали удару по скупченню окупантів під Запоріжжям, і це зробили бійці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорної ліс» за допомогою сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової бригади. Вони завдали удару з «Хаймарс» по скупченню особового складу окупантів, де були присутні щонайменше тридцять-сорок осіб. сто двадцять восьма О Г Ш Б Р представляла і передавала координати для коригування вогню, що дало змогу ліквідувати понад двадцять солдатів Російської Федерації. Пише про це телеграм-канал Мелітопольського партизанського загону генерала Черешні, Гніла Черешня. Одним ударом, як повідомляється, що все не закінчилося. Українські військові завдали другого під час евакуації поранених і збору тіл двохсотих окупантів, використовуючи евакуаційну групу, кілька а також цивільних авто і вантажівку. На відео видно використання касетних боєприпасів для ураження евакуаційної групи поблизу населеного пункту Таврія, Василівський район, Запорізька область. Ну і також наші бійці, вони дійсно роблять неймовірну роботу щодо знищення російського гарматного м'яса. Щоденно невпинно працюють, не забуваємо їх підтримувати донатами. Далі будемо говорити і про те, як наші українські прикордонники відбили штурм росіян на Вовчанському напрямку. А, зокрема, про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він розповів, що окупанти двома відділеннями піхоти намагались штурмувати позицію, яку отримують бійці Краматорського прикордонного загону. Росіяни провели артпідготовку важкими ста двадцятиміліметровими мінометами. Далі за вогневої підтримки двох бойових машин піхоти окупанти почали штурм з фронту із лівого флангу. Військовослужбовці Держприкордонслужби понад дві години вели запеклий бій. За допомогою аеророзвідки та побратимів з сусідніх позицій прикордонники знищили дві бойові машини піхоти. Росіяни живими залишилися лише двоє окупантів, яких взяли в полон. Решту, саме дванадцять штурмовиків, знищили бійці Краматорського прикордонного загону. Як повідомлялося в Генштабі Збройних сил України, за підтримки авіації на Харківському напрямку росіяни шість разів штурмували в районах Вовчанська та Стрілеча. На Куп'янському напрямку за добу відбулось десять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Піщаного, Колісниківки, Кругляківки та Загризового. Окупанти активно застосовували авіацію на напрямку. Також відомо про те, що окупанти перерізали українські логістичні шляхи під Куп'янськом. Про це доповідають саме аналітики з британської розвідки.
Російські війська посилили наступальний тиск на Куп'янськ. Як повідомляють в британській розвідці, на півдні Куп'янська російські війська досягли річки Оскіл, перерізавши українські логістичні лінії на східному боці річки. Російський клин на південь від Куп'янська поступово розширюється, оскільки Росія намагається посилити тиск на українські сили в цьому районі, йдеться у повідомленні британської розвідки. Ну і також відомо про те, що за буквально тиждень наші захисники змогли відбити окупантів і вибити окупантів на чотири бригади. Сили оборони України впродовж десятого-сімнадцятого листопада знищили одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто окупантів і тисячу сімсот тридцять одну одиницю озброєння військової техніки. Про це повідомляє командувач сухопутних військ зе ес України Олександр Павлюк. Цитую його повідомлення. За тиждень з десятого по сімнадцяте листопада двадцять четвертого року втрати противника склали близько одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто одиниць рашистів особового складу. Так, суттєвих втрат зазнала озброєння, військова техніка Росвійськ, сто один танк, двісті дев'яносто п'ять бойових броньованих машин, двісті сімдесят шість артилерійських систем, сім ер ес зе ве, три установки пе пе о, шістсот тридцять вісім одиниць автотехніки, сорок дев'ять одиниць спецтехніки, повідомив Павлюк.